Трамп незадоволений лідерами обох сторін українського конфлікту, але хоче покласти край військовим діям. У травні він вирушить до Саудівської Аравії, саме там, можливо, відбудеться його зустріч із Путіним. США активно контактують із Росією та Україною з питань врегулювання конфлікту, і Трамп особисто залучений до цієї роботи. Звісно ж, Путін і його дружбан, у них є, очевидно, певне взаєморозуміння, тільки ж інтереси, очевидно, все-таки у них не завжди збігаються. Хоч як Трамп намагається потакати усім цим забаганкам Путіна, якось їх виправдовувати і дає йому можливість вийти з цієї історії, оцієї ганебної, сухим, переслідує тепер всіх тих, хто Путіна переслідував. США не визнали і заборонили визнати тим країнам, котрі під їхнім впливом перебувають, що Росія країна-агресор. Трамп – це фігура, яка зараз у центрі уваги. Якби він, скажімо, був президентом якої Албанії, якщо в них там є президент, чи Греції, якоїсь маленької країни незначної, ну, хто б там зараз на нього увагу звертав. Але оскільки він президент Сполучених Штатів, країни надпотужної, котра є лідером усього світу і котра увесь цей післявоєнний час встановлювала порядок цього світобуття, звісно, у тій частині світу, куди не дотягувався Радянський Союз. І у пострадянський вже час США залишалися лідером і пропагували демократію, просували її, відстоювали. Вони оберігали Європу від того ж Радянського Союзу. І згодом уся ця колективна безпека, вона трималася в основному на США. І до чого ж все це прийшло? Коли Трамп заявив, що уже в нього у США вже нема тих інтересів, які були раніше, і вони не збираються воювати за Європу, витрачати кошти на утримування і фінансування інших країн. І Європа в один момент стала заручником ситуації, бо США, мало того, що вони відріклися від попередньої своєї ролі, то вони ще й і тиснуть на Європу. І Європа в один момент опинилася перед лицем загрози, якою є Росія. І це загроза не якась теоретична, це конкретна загроза. І європейські лідери це розуміють. І попри весь їхній комфорт життєвий, виявилося, що в них немає надійної опори, що весь цей комфорт може водночас просто зникнути. Бо виявилося, що їм нічим протистояти Росії. Росія за 3 місяці виробляє більше зброї, ніж весь Євросоюз за рік. Євросоюз, якби зібрав свою армію, то вона навіть українське військо більше від того, яке зараз може зібрати Євросоюз. Якби ми воювали не проти Росії, а проти Європи тієї ж і мали оті ж запаси зброї, котрі вони ж нам її не дають, то ми, виходить, мали б більше шансів виграти у Європі, аніж у Росії зараз. Світ потрохи божеволіє. З Путіним зрозуміло, він виростив себе, чи росіяни його виростили, вони дали йому тут упродовж десятиліть оце вкорінятися, хай спишемо це на ментальність їхню. А такі типажі, як Трамп, звідкіля? І це ж є якийсь запит на них, на от таких чудіків. Чому цей запит? І, очевидно, щось не так робилося до того. Ну, візьмімо один момент, оті всі гендерні варіанти, які там вони були, а він звів їх до двох. І видно, навіть через це його обрали, бо люди хочуть до якоїсь норми вернутися, яка була, а не лишатися при тому, що вони можуть собі стать вибрати. Але за умов толерантності вони не мали способу іншого проявити, суперечити цьому, як просто обрати Трампа, котрий готовий був. Але Трамп поки що проявляється як дезорганізатор. Все, за що він береться, воно лише ламається. І ламати йому добре вдається, а Але руйнуванням, самим руйнуванням ситуацію не зміниш. На місці зруйнованого повинне щось постати, щось збудуватися. І те, що Трамп начебто хоче принести в Україну мир, це лише машкара, прикриття для якихось інтересів його власних чи, можливо, і державних, як він собі уявляє їх, які він більш-менш послідовно втілює.